Зазвичай е, лютий завдяки своїй назві в нас асоціюється е, з е, м, зимовою погодою, це снігопади та жорсткі морози. Але в умовах сучасного клімату лютий давно вже став е, не відповідати своєму такому войовничому характеру. Якщо вдатися до історії спостережень, а вони ведуться на Житомирщині з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, то в лютому морози опускалися до двадцяти-тридцяти градусів морозу. І найбільший рекорд, мінус тридцять п'ять, був зафіксований у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. А нині лютий дивує нас зовсім протилежними рекордами. І щорічно температура в лютому сягає дванадцяти-п'ятнадцяти градусів вже тепла, а, наприклад, у дві тисячі восьмому році температура взагалі підіймалася до сімнадцяти градусів з плюсом. Щодо цьогорічного лютого, то він не випадає з такого загального ряду сучасного клімату. Постійно відбувається протистояння теплих та холодних повітряних мас. От сьогодні нас зустрів сніжний ранок, але вже на Україну поширюється швидко тепла хвиля тепла із Середземного моря. Це дуже тепле та вологе повітря. Тобто найближчими днями, двадцять першого та двадцять другого лютого, на нас очікують періодичні дощі та підвищення температури до плюсових значень. Вночі це два-чотири градуси тепла, а вдень в різних районах області від п'яти до семи градусів. двадцять третього та двадцять четвертого лютого погода трохи вгомониться. Нас під свою опіку візьме потужний антициклон, який пошириться до нас зі сходу. За європейською традицією цей антициклон має своє ім'я, звуть його Холгер, і цей Холгер візьме нас під свою опіку. Опади малоймовірні, а температура в подальшому підвищиться. Вночі буде п'ять-сім градусів тепла, а вдень вісім-десять градусів тепла, а на заході області, які традиційно тепліші на території нашої області, навіть до дванадцяти-тринадцяти градусів. двадцять п'ятого лютого на завершення тижня до території Житомирщини впритул наблизиться новий атмосферний фронт. На цей раз він буде холодний, але ми ще залишимося в теплій повітряній масі. Вночі буде чотири-шість градусів тепла, вдень трохи прохолодніше, але все одно тепло, як для зими, плюс п'ять, плюс сім градусів. Але вже в, в окремих районах можливий дощ, і мінусом цієї ситуації стане підвищення швидкості вітра. Хоча він буде ще такого лагідного південного напрямку, його швидкість буде сягати сім-десять метрів за секунду, а пориви дванадцять-тринадцять метрів за секунду.